Соняшник для дошкільнят. Міський дитячий садок «Ромашка» поповнився ще однією молодшою групою. Її створення очікували досить довго, тож влаштували для дітей, батьків та вихователів справжнє свято.
У нас сьогодні свято, відкривається ще одна група, дошкільна група для дітей віком від трьох до чотирьох років. Буде називатися вона «Соняшник». Ішли ми досить довго до відкриття цієї групи, але я рахую, що це, вважаю, дуже велике свято на сьогоднішній час. Навіть ця одна група відкрилася, знайшлися кошти. І за допомогою всіх, хто долучився, і батьків також, ми відкрили цю групу. І наразі вже є в цій групі тридцять двоє діток.
Неабияк зраділи появі нової групи і батьки новоспечених вихованців «Ромашки». Тепер у малечі з'явився затишний другий дім.
Ми дуже довго з нетерпінням чекали, ми дуже хотіли піти в садочок і дуже раді, що вона нарешті відкрилася.
Дуже задоволення, тому що тут автономне опалення, тепла підлога, все нове, все для дітей.
Новачки раділи своїй першій освітній сім'ї, освоювалися у групі, приглядалися один до одного та до своїх іграшок. Їх зустрічали старші вихованці з короваєм та привітаннями.
Ще здавна люди хліб і сіль підносили гостинно, лунала пісня звідусіль, а за столом родина.
Далі усією дошкільною родиною заспівали дитячих пісень. Відтепер новоприбулими дошкільнятами опікуватиметься вихователька Галина Сивачук. Вона вже тридцять років працює з дітьми, проте у «Ромашці» виховання новачків – це її педагогічний дебют.
Я дуже рада, що попала в цей садочок, тому що ромашка є моєю улюбленою квіткою взагалі. Дуже рада, що група саме молодша, тому що починається виховання дітей від трьох років найкраще. Ну і думаю, що з допомогою батьків нам все вдасться.
У планах дошкільного закладу «Ромашка» – відкриття ще чотирьох груп. Відтак його дирекція зможе влаштувати інших дітей, які сьогодні перебувають на обліку. Дошкільні черги зменшуються з кожним роком, запевняє гуманітарний віце-мер.
Я вважаю, що відсоток охоплених дітей є досить таки великий. Станом на сьогоднішній день вісім тисяч чотириста дітей займаються в дошкільних закладах міста. За останні вісім років більше як на чотири тисячі дітей ми збільшили кількість дітей в наших дошкільних закладах.
В Івано-Франківську міська влада має намір додатково відкрити дошкільні заклади в мікрорайоні Пасічна та приміських селах Вовчинці та Хриплин. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.